У нас служать популярні діджеї, співаки. Якість планування і реалізації – це основне. Будь ласка, ми тебе навчимо, дамо тобі засоби, вдінемо тебе, нагодуємо тебе. Людяність, вона є і в армії. Я рекомендую прокачувати одну головну навичку – ненависть до ворога. Креативність у нас вітається на усіх ланках. Що в тебе що вуса, як у солдата Швейка, будь ласка. Накати бліндажі, і от бум, такий вибух. З солі, пластиліна, гліни і піска зробити вибухову речовину. Боєприпас С Х десять. Я кажу, а що це за боєприпас? Це, каже, сталевий хуй. Вибухотехніки набагато крутіше. До нас тільки приходять, від нас не уходять.
Павло Лактіонов, заступник командира чотириста дванадцятого полку «Немезіс». Як твій цивільний досвід бізнесмена допомагає керувати полком?
Я дійсно працював в бізнесі, був найманим директором комерційної компанії і потрапив у військо я через військкомат добровольцем двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я, я абсолютно чисто мобілізований, переведений з піхоти. Я два роки був в піхоті, командував стрілецької роти, був стрільцем, командиром відділення, командиром стрілецького взводу, командиром стрілецької роти. Сюди перейшов теж на командира роти ударних безпілотних авіаційних комплексів після двох, двох з половиною років в піхоті. Я дійсно вважаю, що всі процеси, в тому числі і в армії, можна розглядати через бізнес-підходи і поділити їх на шматки, які мають вирішуватись суто бізнесовими навичками, як то аналітика, ключові показники, контрольні точки і проце-, регламенти процесів. Тобто я вважаю, що на, на сьогоднішній день в армії, в армії є в деяких підрозділах ідеальний симбіоз кадрових військових, людей з бізнесу і людей з державної служби.
Нещодавно чотириста дванадцятий полк «Немезіс» виконав свій десятитисячний бойовий виліт. Що це був за виліт та які його результати?
Оператори полку дійсно зробили десятитисячний виліт. В принципі, як завжди, результатами цього виліту було ураження сил і засобів ворога. Мабуть, хтось з ворогів не повернувся додому. Згоріла якась техніка. Але будемо без конкретики.
За перший рік роботи оператори полку зробили шість тисяч вильотів, ще чотири лише за наступні три місяці, завдяки чому полк зміг так наростити темп.
Ну, насправді, проведена титанічна робота, докладено багато зусиль для того, щоб полк сформувався як механізм, як робочий організм. І, звичайно, що після того, як ми сформувалися, набули спроможності, кажучи військовою мовою, всі процеси запрацювали набагато швидше. Тому результат за рік і результат за частину наступного року дійсно відрізняється.
Розкажи детальніше про місії з доставки боєкомплекту, ліків, провізії.
Це називається логістична місія. Між собою наші екіпажі називають такі задачі гуманітарка. Насправді, Бойові підрозділи, які займають смугу, дуже часто звертаються з проханням забезпечити логістикою їх підрозділи. І ми по можливості завжди реагуємо на ці прохання. Я не хочу сказати, яку частку. Звичайно, бойовий підрозділ вважає, що недостатньо. Ми вважаємо, що ми багато робимо такої роботи. Я розкажу те, що часто залишається за кадром, як нас просять про логістичні місії, як ви називаєте, гуманітарку. В основному це їх просять не від хорошого життя, а від того, що там неможливо зробити ротацію, неможливо людям підки-, підкинути боєприпаси, воду, харчування. Але е, ми не часто узнаємо, як це все відбувається. Це насправді ціла е, спецоперація. Тобто ми готуємось, нам передають такі спеціально пакуємо в такі тубуси, потім несемо, скидаємо. Наш засіб дозволяє дуже якісно е, знижатися, і воно не розбивається. Тобто можемо знизитися і не розбити його, прямо в руки їм майже скинути. Були хлопці, які записували відео, е, як ми їм возили посилки, і вони записували відео у себе на позиціях зі словами вдячності. А вони раз записали відео, і ми потім почали їм вже від себе там підкладати якісь смаколики, сигаретки класні, там все під, під, вони, а вони потім розрізають і знімають, і дивляться, чи буде якийсь сюрприз цього разу, чи не буде. Це так пам'ятається. Ну, в основному це, звісно, такі сумні історії, тому що там люди десь в напівоточенні або в оточенні, ти їм поставляєш. Є п'ятдесят дев'ята бригада С Б С, передаю всім привіт. Всі, хто мене знає, з п'ять дев'ять. У них є смуга, і от е, їм ми завжди допомагаємо так, там, набирають комбріг, там, треба ваша допомога, замінуйте нам тут, зробіть нам то, тут, так, все, завжди допомагаємо.
чотириста дванадцятий полк славиться ППОцидом. Розкажи про одну з операцій.
Цікава була операція, я так згадаю, вже пройшло трохи часу. Цікава була операція, ми летіли на Тор. Розвідка підсвітила, що знаходиться Тор, але точка була приблизна. І ми були в режимі бойового чергування, і була в нас тактика застосування, ми йшли пари двома бортами, бо він знаходився далеко і невідомо було, ми думали, можливо, там по батарейки будемо дивитися, у кого краще батарейка, хто там як краще піде, або, можливо, протидія, можливо, збиття і так далі, а ціль вагома, тобто відправляємо, ну, у нас є алгоритм, як ми діємо. Мовно кажучи, відправили два борта уразити Тор. І летіли, ми, ми знали приблизно, ось він тут квадрат там двісті на двісті, десь тут Тор. Ми прилітаємо, а там місцевість така, там посадки, поля, це тил ворога. І, ну, умовно кажучи, ну, важко зорієнтуватись, де його знайти. Ну, і тут нам допомогла вдача, можна так сказати. Тор пустив ракету по першому борту. І ми з першого борту побачили, звідки, з якої посадки вийшла ракета. Він збиває наш борт. Ми дру-, другим зразу ниряємо, е- змінюємо висоту на мінімальну, притискаємося до дерев і уражаємо Тор другим бортом. Тобто один борт він збив, а другим бортом ми його уражаємо. Я вважаю, що це нормальний розмін.
Як ворог протидіє нашим дронам?
Дивіться, ну, на, на початку моєї безпілотної кар'єри, коли а, мені показував колега мій з бригади, а, як у нього збили важкий бомбер з Р К «Стріла», то тоді це була дуже велика рідкість. Тобто він каже, ти бачиш, вони не пошкодували ракету «Стріли» на, бом, ну, на дрон. Тобто це тоді була велика рідкість. То зараз, якщо вони можуть, вони і буком стрільнуть. Якщо вони побачать, вони стрільнуть, вони розуміють, наскільки ми можемо бути, мати вплив на події. Тобто ми, ми можемо уразити сам бук, ми можемо... По-перше, вони самі себе охороняють, самі себе. А по-друге, вони ж все по, згідно того, як книжка пише, вибудовують ешелони П П О, так, як розписано в підручниках. Тобто, якщо стоїть якийсь засіб П П О, то його охороняє інший засіб. То згідно, згідно дальності все прописано так, як в книжці. Тор охороняє Бук, Бук охороняє далі С триста і так далі. А перед ними там ще є ОСА, П З Р К, маневрово-вогневі групи в них, в них присутні. Тобто, якщо ми маневрово-вогневими групами збиваємо шахедів, намагаємося збити шахедів, то вони маневрово-вогневими групами збивають наші Бабу-Ягу. І у них ціла, нам потрапляють розвіддані, цілі методичні рекомендації по протидії різним типам Б П Л А. Вони дійсно орієнтуються, захищ-, намагаються захищати себе дуже сильно, бо вплив на безпілотні компоненти а, а, нашої Сили оборони України дуже суттєвий.
Як працює бойовий цикл полку?
Коли ви бачите красиве відео в телеграм-каналі під веселу музику динамічну, коли підривається щось, то за цим велика робота. Я зараз розкажу вам, припідніму завісу, як це відбувається. Для початку аналітик думає і аналізує бойові порядки ворога в часовому періоді і думає, де може бути пріоритетна ціль, засіб, ціль пріоритету номер один, тобто сонцепьок, танк, П П О, Р С С В. Він думає і відправляє, дає завдання розвідці, підказує розвідці. Розвідка виконує задачу, виконує пошук цілі, запускає в умовах конської протидії засобів РЕБ, наших, сумі, наших ворожих, і долітає, і щось там відзнімає. Після цього дешифрувальник сидить в цих гілках, зелених листях, мені здається, там все однаково, знаходить укриття і знаходить цю ціль. Після цього, матюкаючись, збираючись вночі, виїжджає наземна команда, тягне ці Б К, ящики, часто в грязі, в холоді, приїжджає, виставляє засоби ураження. Перед цим, перед цим планування формує завдання засобам ураження, видає їм рекомендації по типу Б К, яке треба примінити і так далі. Пілот отримує задачу, точку, будує маршрути, доставляє боєприпас з точки А в точку Б, або, або знаходить там ворожу техніку і ворожих солдатів, або ні, і виконує ураження. Тобто ми бачимо кінцеву точку, а робота великого організму, долучено дуже багато людей. Я вже мовчу про те, що хтось займається ресурсами, хтось має нагодувати цих бійців, хто має, хтось має їх вдягнути, хтось має ремонтувати, готувати Б К. Тобто, ну, долучено дуже багато людей. Я вважаю, що вони всі виконують важливу функцію, неважливо на якій посаді.
Як технології допомагають підвищувати безпеку та берегти особовий склад?
Ну, життя і здоров'я особового складу – це найвищий пріоритет командира підрозділу. Ми культивуємо таку політику в полку, таку культуру, і вона дійсно контролюється всіми, включаючи командира полку. Ми завжди дуже якісно плануємо виконання операцій, тобто ми ніколи не ставимо задачі, не продумавши їх або не, не перевіряючи виконання. Пропрацьовується абсолютно все. Точки, маршрути висування, ева-, можлива евакуація, маршрути, виконання завдань, способи ураження, можливі протидії ворога. Тобто якість планування і реалізації – це основне. Ну і плюс командир має, командири підрозділів мають відчувати відповідальність за життя і здоров'я свого особового складу. Ми еволюціонуємо, тобто цінності змінилися. Всі знають, що основні ураження зараз отримуються від безпілотних і засобів. Тому а, дійсно а, наявність дронів, вона не, не, не дозволяє, вона вимагає розділити вплив людей. Тобто вона формує таку, е, збільшує сіру зону між підрозділами. Тобто підрозділи зараз знаходяться далі один від одного. Сіра зона збільшується, бо коли ти потрапляєш в цю сіру зо-, сіру зону, ти потрапляєш в зону ураження дроном. І тебе там намагаються е, і ворог, і ми намагаємося вбити один одного. Тому дійсно, да, дрони дозволяють відтягнутися. Абсолютно логічно, що разом з цим еволюціонує технічний прогрес, тобто всі намаг-, шукають рішення і намагаються знайти можливості для того, щоб відтягнути екіпажі з лінії зіткнення від ураження засобами Б П Л А. Тому це два пов'язані логічні процеси.
Як оцінюють роботу полку суміжні підрозділи та чи ділитесь ви досвідом?
Чи кажуть підрозділи, ого, як ви класно працюєте, так кажуть. Не просто кажуть, а і пишуть, і інколи пишуть офіційно і присилають нам засобами СІДО, присилають це у вигляді подяк сувенірних. Отримуємо подяки від дуже іменитих підрозділів, в тому числі третя штурмова бригада, дванадцята бригада Національної гвардії «Азов» за плідну роботу. І в свою чергу ми, коли працюємо з бойовими підрозділами в смугах, виділяємо, з ким взаємодія і з ким працювати легше. Тобто і ми, в свою чергу, дякуємо таким підрозділам. Чи просять нас поділитися досвідом? Так, просять, і ми завжди ділимося. Завжди. І навіть не просто коли нас просять, а самі пропонуємо. Дуже часто. Бо наш полк називається «Немесіс», тому що ми вийшли з батальйону, який працював на монозасобі дроні «Немесіс». І всі знали нас як основного користувача «Немесіс». Тому, коли ми з'являлися в якійсь смузі, всі, всі просили навчити їх правильно користуватись, як ефективніше, які обмеження, як їх обійти, як зробити ураження ворога ефективніше.
Опиши портрет бійця полку «Немезіс».
Для мене портрет бійця саме полку «Немесіс» – це абсолютно креативний молодий юнак або дівчина, обов'язково з татуюванням, з вусами, з якимось нестандартною зачіскою. І він абсолютно, якщо його не, не вдівати в форму, він абсолютно не схожий на військового. Бо не зря ми називаємо себе креативним підрозділом. У нас служать популярні діджеї, співаки, деякі стендапери. Я всіх, правда, не знаю, але багато дуже креативних людей. Тому, коли я інколи приїжджаю і бачу їх в військовій формі, коли вони на напрямку дійсно виконують бойові завдання, то мені навіть трохи хочеться сказати: хлопці, перевдіньтесь, вам куди ви форму вділись, перевдіньтесь. Але да, це молоді люди, креативні, інноваційні, їм цікаво, що є така можливість, їм не забороняють, не, не затискають їх креативність, нестандартність, їм подобається, що у нас в полку є, нам все одно, хто ти. Ви обери собі посаду, де ти будеш ефективний. Будь ласка, ми тебе навчимо, дамо тобі засоби, вдінемо тебе, нагодуємо тебе, відправимо тебе, давай, роби свою роботу. Це то, що ти, в тебе там волосся рожевого кольору, ну, тобі подобається. Головне, щоб тобі подобалось. То в тебе що вуса, як у солдата Швейка, будь ласка. То, що в тебе там татуювання, все тіло і обличчя в татуюванні, нічого страшного. Це головне, щоб тобі подобалося, і ти був ефективним. Ефективно нищив ворога.
Чи складно до вас потрапити і на які посади розглядаєте кандидатів?
Потрапити до нас дійсно дуже складно, але я можу створити протекцію і допомогти. Насправді ми раді і відкриті для, для вмотивованих молодих людей і дівчат, які виявляють бажання служити в нашому полку. З кожним днем ми отримуємо все більше заявок від людей, і тут більше всього працює солдатський телеграф, тобто люди потрапляють служити до нас, роздивляються, дивляться, що ну, у нас непоганий підрозділ, що непогано все побудовано, хороша культура, вона присутня, дійсно є цінності, дійсно задачі ефективні, виконуються, і вони розповідають своїм друзям, знайомим, цивільним і тим, хто служить в інших частинах, і кажуть, що можна сюди потрапити. Тому да, ми відкриті, радо приймаємо вмотивованих людей. У нас є відбір, звичайно ж. Ми не беремо абсолютно всіх, у нас є відбір. Він систематизований, регламентований, Як я казав, все у нас з точки зору бізнес-процесів підготовлено. Кого ми потребуємо? Готові розглянути на будь-які посади від бойових до підрозділів забезпечення. На даний момент вакансії поки що є, готові розглянути. Але в нас в полку ми всім кажемо, що якщо ти прийшов на якусь посаду, це не значить, що ти будеш в весь період служби на ній перебувати. Тобто, якщо ти виявляєш бажання, якщо ти в тебе є здібності, ти пропонуй, ми завжди розглянемо, куди перевести. Якщо ти прийшов кухарем, але ти бачиш, що ти хочеш бути пілотом, будь ласка, ти можеш спробувати. Ми скажемо, що для цього потрібно пройти якісь навчання, будь ласка. Або якщо ти прийшов там працювати в бойовий екіпаж і відчуваєш, що ти... Такі випадки є, війна триває четвертий рік, людина втомлюється. Я кажу, я от за станом здоров'я більше не можу, мені потрібно зробити перерву. Хорошо, давай ти підеш в підрозділ забезпечення. Там, там зможеш виконувати цю задачу? Да, окей. Він виходить і робить там. Тобто ми, людяність, вона є і в армії, в нашому полку вона присутня. Люди, які потрапляють в бойовий колектив, мобілізовані в двадцять четвертому році, наприклад, або в двадцять п'ятому, які не бачили серйозних бойових дій, потрапляють в бойовий підрозділ, молоді, фарбовані, татуїровані, креативні, звичайно, що їм там на початках дуже страшно і важко. Але там їх зустрічають, по-перше, такі самі татуїровані молоді, які вже там давно, а по-друге, наш костяк, який прийшов з піхоти. Вони зустрічають їх і кажуть, так тут, вони, коли, коли вони бояться, вони кажуть, що ти, що ти смикаєшся, тут ситуація, шашлики можна жарити. Каже, тут ще, ти не розумієш, що може бути там, плюс пару кілометрів туди. Тому спокійно, може бути набагато гірше. Ну, пострілюють, да. Ситуація нормально контрольована. І тому вони дуже швидко вливаються. Це, знаєте, як з бочкою, з діжкою солоних огірків, якщо ти туди підкидаєш свіжі, вони всі стануть солоними. Тому там, коли в тебе є колектив, коли в тебе є костяк, і там є культура, яка культивується, і вони злагоджені, вони колектив справжній, казаччина, то хто б туди не потрапив, то він стане частиною колективу. У нас е- відсутні випадки людей, які хочуть перевестися в інший підрозділ. Ну, типу, це така статистика зі знаком плюс. Тобто зараз, зараз як? Армія плюс. Пиши рапорт, будь ласка, подавайся на переведення куди хочеш. У нас нема такого. До нас тільки приходять, від нас не уходять.
Чи людина точно потрапить до вас на бажану посаду?
Чи потраплять люди на бажану посаду? Потраплять. Людина, коли приходить до нас, вона, згідно нашого алгоритму рекрутингу, вона спочатку проходить співбесіду, обирає посаду і заходить вже на тверду посаду. Чи може вона її змінити? Може. Я казав про це перед цим, за бажанням, розібравшись потім, Можна спробувати змінити посаду. Чи, чи якісно її навчать? Навчать якісно. На сьогоднішній день курс базової загальної військової підготовки, хто б його не проводив, він стандартизований, там є програма, і я вважаю, що він аж занадто довгий. Коли ми в двадцять другому році отримали автомати і йшли зустрічати ворога, в нас не було сорока п'яти днів підготовки. Але на сьогоднішній день для мобілізованих створені всі умови. Плюс, плюс обов'язкова адаптація після повернення з навчальних центрів, якщо Б З В П проходить в навчальному центрі, а ми прагнемо до того, щоб проводити його на фондах нашого полку самостійно. Обов'язкова адаптація, тобто військовослужбовець не одразу після Б З В П приїжджає, його відправляють служити на посаду. Він проходить ще додатково адаптаційні курси, на йому при... пояснюють, тобто є стандартна програма, плюс ми прививаємо його і вкручуємо його в корпоративну культуру нашого полку. В будь-якому організмі, неважливо, це армійський підрозділ, це бізнес-структура, це державна служба, в будь-якому випадку там формується колектив, у якого є якась культура. Вона може бути зі знаком плюс, зі знаком мінус, або балансувати між цим. Ми намагаємося, це і є корпоративна культура, ми намагаємося в нашому організмі, в нашому полку сформувати якісну культуру, яка йде зверху вниз. Тобто, відповідно, вона є в полку, вона є в батальйонах, вона є присутня в ротах. Тих людей, які випадають з неї, ми для початку ввічливо повертаємо на місце. А ті, хто не розуміють нашу культуру, що у нас є корпоративна культура, повага і відбудова процесів, то тим, значить, нам може бути не по дорозі. Але таких майже немає. Ми е, новий, новостворений підрозділ під час війни. У нас є, я вважаю, ідеальна синергія кадрових військових, мобілізованих військовослужбовців з, військо... з бойовим досвідом, свіжомобілізованих і людей, які перебували на державній службі. Для себе ми відмічаємо, що ми креативний підрозділ. Ми часто так кажемо, що ми креативний підрозділ. Тому креативність у нас вітається на усіх ланках, в абсолютно в усіх підрозділах. Плюс креативність, ініціативність і відповідальність.
Які вміння варто прокачати перед тим, як долучитися до вас?
Всім, хто хоче стати пілотом або будь-яким іншим військовослужбовцем нашого підрозділу, я рекомендую прокачувати одну головну навичку – ненависть до ворога. І прокачувати її якісно. Насправді, всі хочуть стати пілотами, але я хочу сказати, щоб мене почули всі. Вибухотехніки набагато крутіше. Це виключно, виключно по досвіду. Тобто вибухотехнік – людина, яка розбирається, як з солі, пластиліна, гліни і піска зробити вибухову речовину, як її підірвати, як покращити боєприпаси, як зробити, щоб було, щоб горіло, як зробити, щоб розривалось, як зробити, щоб пробивалось. Тобто це люди зі своїми навичками, і це дійсно дуже потужні козаки. Існують деякі задачі по ураженню безпілотними засобами, так говорячи офіційною мовою, які складно виконати стандартними боєприпасами. Тому наші креативні вибухотехніки, окремо передаю всім вітання, я вас дуже люблю, придумують нестандартні боєприпаси. І коли я якось побачив, як результат ураження ворожого укриття, ну, накати, бліндажі, і от бум, такий вибух його розбир, розбирає, така серйозна фугасна дія. Думаю, що ж це таке, як вони це зробили? Я потім набираю напрямок, кажу, а що це було? Вони кажуть, це боєприпас, що за боєприпас? Вони кажуть, боєприпас ес ха десять. Я кажу, а що це за боєприпас? Ну, нема такого в номенклатурі. Це, каже, сталевий хуй. Я кажу, а, то, то, кажу, щоб люди, щоб люди не стидалися, ми назвали його ес ха десять. Ну і розказали технологію, вони самі його там роблять за допомогою місцевих там токарів, доробляють боєприпас і отримують на виході ес ха десять. Дуже ефективний боєприпас. Навіть, навіть один з виробників, коли побачив, навіть е, зробив його, і зараз він є як типу, кодифікований боєприпас. Ми, на жаль, його не отримаємо. Бо досі, досі всі робимо самі. Якщо доповнити креативність, то після, після цього я бачив відео, як до цього боєприпаса ес ха десять прив'язують щось, що на відео в тепловізійну камеру виглядає як чоловічий статевий орган. І кидають, <laughs> кидають один боєприпас справжній, а один болванку, щоб він то лишився і боялись до нього підходити, щоб у них просто лежав на позиції <laughs> сталевий.
Сили безпілотних систем – це військо, яке можна додати в сі ві?
Абсолютно впевнений в тому, що е, настільки глибоко, як зараз дрони присутні в армії, в силах оборони України, настільки сильно вони будуть присутні потім на, в цивільному житті. Тобто ще до повномасштабного вторгнення е, були присутні агродрони, які виконували там оприскування, переноску і так далі. Я думаю, що після, після того, як ми закінчимо війну на вигідних для нас умовах, в, у нас майже в усіх сферах, де можливо, будуть застосовуватися дрони. У нас буде нереальна кількість підготовлених людей, пілотів, технічних екіпажів. У нас нереальна експертиза в їх застосуванні. Тобто в, в усіх сферах логістика, агро, відеозйомка, моніторинг, перевірка і так далі. Тобто усюди, де можна, будуть застосовуватися дрони. Особисто я буду продовжувати свій військовий шлях рівно стільки, скільки буде треба для закінчення війни на вигідних для нас умовах. Як тільки війна буде закінчена і буде офіційно об'явлено, що військовий стан припинено, демобілізація, я як мобілізований військовослужбовець піду в цивільний сектор. Мабуть, повернусь до, до того, чим займа, чим займався, повернусь в комерцію. У мене непогано виходило.